Всім привіт, ми з України, двадцять шосте грудня. <laughs> Вчора було двадцять п'яте Різдво, було сонечко і мороз. Сьогодні вже в нас справжня завірюха. Замітає сніжок, іде сніжок і прямо з вітром, тож намітає куди не попадя. Е, мені таке не дуже подобається, бо в бесідки понамітало, на столи, на диванчики. Це я не люблю, звісно. Ну, що таке, проти природи не попреш, да, і їй не скажеш. Тут замітає, а тут просто насип. Тож, за вікном у нас сніг. О, все одно штору зірвало. Блін, бесідки треба краще закріпити. А, щоб на стіл туди не намітало. Ось така завірюха на вулиці, мінус шість, в зимовому, в зимовому садочку плюс десять. Тож, зараз прогуляємося по садочку. Тут <laughs> затишно, тепло, а на даху, звісно, лежить сніжочок. Він потім розтане, але поки що він там лежить, і тому мало світла в зимовому садочку. Лампи тут лише для мене, я рослини не підсвічую від слова зовсім ні разу, нікого і ніколи. Ось манго собі тут росте, квітоноси підростають. На вулиці на сьогоднішній день мінус і завірюха, <laughs> а тут тихо, спокійно, гарно, так затишно. Трошки темно, бо на даху лежить сніжок, він згодом сповзе і розтане, але поки він іде, він тут лежить. Ось Фредерік собі спокійнесенько росте, не так швидко, як би це було влітку, але росте нормально, як бачите, на стелі там багато конденсату, він йому не шкодить. Цьому конденсат вже ті, які тільки, яку тільки шкоду не приписують, він не так багато шкодить, як йому приписують. Всі негаразди звалюють на що? На конденсат. Тож ось лимончики тут так, знаєте, тихенько, затишно, плюс десять. Я додала собі опалення, там поставила з одинички на двоєчку, щоб мені було тут комфортно попрацювати і побути. А потім я буду виходити і знов-таки поставлю на одиничку, тому що рослинам так багато в такі хмарні дні температури не треба. Це лише для мене, воно трошки прогріється, мені буде покомфортніше. Я коли піду, я знову поставлю на одиничку. Рослинам норм і плюс десять. Вони це все витримають. Полив був кілька днів назад, тож вони не залиті, і їм буде, в принципі, достатньо нормально. Потім сніг сповзе, буде знову набагато світліше, а поки що їм трошки темно. Так, що я вам хотіла показати. Занесли ми в зимовий сад гортензію Тіфані. Забрали з вулиці і занесли в зимовий сад. Пізніше я її звідси витягну, поставлю внизу в більш прохолодніше. Відро землі набрала ґрунту, ґрунт з городу. Земля з городу, щоб вона була тепла, бо замерзне, а я хочу пересадити черемою.
Свою атемою і черемою, яку я придбала рослинку. Тож, а в ґрунт хочу намішати ґрунту з городу. О, все, зібрала до кубки, <laughs> що хотіла сказати. Ось, тож в зимовому садочку своя атмосфера, свій, свій затишок. Тихо, тихо все, квітнуть орхідейки. Ось, дивіться, яка прикольненька розквітла також. Там мороз, завірюха, тут тихенько, спокійненько, там мандаринчики висять, тут орхідейки квітнуть, там дозрівають апельсинки, там тангорчики висять. Тож, знаєте, така собі атмосферка, приходь, працюй, отримуй порцію релаксу, збирай ось листочки, які там відпали. <laughs> І все так спокійно, мозок відпочиває, душа відпочиває, не все, все здається не таким вже і не, таке, не так вже й погано все здається. Рослинки зелененькі, ще тут хочу також, ну, листячка поприбирати, там у мене трошки насіннячка гуанабани залишилось, хочу його десь всунути в який-то горщик. Тут ось орхідейки квітнуть, гіпіаструм білий собі квітне, там завірюха, мороз, тут спокій, трошки прохолода, не так, як в тропіках, звісно, коли зайдеш сюди, не відчувається тропіки, але тут і не робиться температура, як для тропіків. Вона тут зовсім не потрібна моїм рослинам. Вони живуть і витримують ту температуру, яку я їм роблю. Ось пуансетії, лаймики потрошки там падають, пінокіо. Цимбідіуми викидають стрілочки квіткові, хтось квітне, хтось ще тільки викидає стрілочку. Тобто вся така своя затишна атмосфера, святкова, вона тут буде довго. В принципі, якщо не жахне нічого, то завжди. <laughs> Ну, такі наші, такі наші неспокійні часи. Тут також все спокійно, водичка в ставочку моєму з одним карпом, там ще є два дикаря, яких чоловік з онуком сюди запустили. Але вони темні, вони звичайні, то, звісно, їх не видно. Видно тільки мого одного білого карпа, <laughs> який ще не попався до бабаю на зуби. Тут все таке яскравеньке, з різними листочками, з різними формами. Хтось кольоровий, хтось яскравий, хтось пістрявий, <laughs> хтось без ґрунту росте. Та там ось завірюха, зараз покажу вам температурку.
Так, дев'ять, десять градусів, але вже почало трошки тепліше ставати, бо я додала. Цей градусник температуру не показує, але показує вологість, бо він там від двадцяти градусів, тож десять градусів. Якщо на вулиці мінус п'ять, то вдень тут десять градусів. На вулиці нема сонечка, зовсім нема сонечка, тож така температура, яка вона є. Вчора було сонце, то зимовий сад прогрівся, навіть дуже гарно прогрівся. Сьогодні нема і ніхто не прогрівся, і все. Всім прохолода. Але вона їм не заважає. Ось також цимбідіум викидає квіткову стрілку. На вулиці я, звісно, люблю спостерігати, коли за віконцем сніг, а тут все зелене. Але <laughs> через великий конденсат це вже трошечки не той ефект, але все одно видно, видно це так, така картина, знаєте, дуже класна. <laughs> Коли на вулиці сніг, а в тебе тут все зелене, а в тебе тут майже тропіки. Неважливо, що вони субтропіки. Майже тропіки, плоди жовтенькі, листочки зелененькі, купа бутончиків. А на вулиці морозець, рослинки всі в сплячці, замітає їх сніжочком. Тож так, така, знаєте, і навіть і настрій піднявся, сніжок випав. Така погода новорічно, різдвяно-новорічна. Вчора було класно, і морози, і сонечко, а сьогодні зі сніжком так і взагалі. Тож трошечки прогуляємось, порівняємо погоду. Що там зелений плід, там мандарин Орі. Дуже класний мандарин. Тут лаймкватики, ще похожу, листочки позбираю. Трохи тут пошуршу, подивлюсь, бо я там на лимоні прозівала кліща, то треба зробити обробку. Вон помело, зріє, висить плодик. Якщо так повернутися, також все зелене, ще й жовтеньке. Тож поприбираю листочки, там вон лимончики висять. І подивлюсь, що позрізати по плодах, бо хочу зробити обробку від кліща. Отут також, отут видно цю зимову атмосферу. Вікно тут не таке запотівше, бо я його недавно протирала. Там сніжочок, завірюха, а тут все зелененьке. Моє дерево, сад з мікроцитрусів, хтось прижився, когось треба переробити, хтось ще в ріст не пішов, а хтось пішов, десь треба ще прибирати підщепу.
Тож, тож отак, на вулиці завірюха і сніг, а у нас тут затишок і все зелененьке. <laughs> Таке я люблю. Та якби не заважало, щоб інколи зима й була. Ось пурша весь в цвіту, аромати тут жасмінові. Тож від такої завірюхи <laughs> переходимо на все зелененьке і стиглі плоди. Ну, як гарно, да? О, я таке люблю, я таке просто обожнюю. Такі порівняння. <laughs> Лаврушечка з бутонами, плодики жовтенькі, вже мініола почала достигати. Це декапон, він також вже почав достигати. Кумквати вже також достигають. Тож така, знаєте, моя класнюща атмосфера. Я таке люблю, люблю. Дуже-дуже. Тут, тут листочки десь посипали. Все, все обично йде. Все йде як треба. Хтось сипе листочок, хтось собі росте, комусь поки що буде темненько, у когось молоді прирости, на когось напав кліщик. За віконечком зима. І отакі справи. Цей цимбініум також красунчик. Тож, створюйте навколо себе затишок. І повинно бути те місце, де ви приходите, отримуєте порцію релакс, трошки розслабляєтесь, трошки задовбетесь, бо трохи треба поприбирати, поробити, фізично попрацювати. Буде спинка боліти, але це така, знаєте, насолода кайфова. Бачите, там і орхідейка розквітла, там же треба плоди познімати. Цього я збиралась зірвати і благополучно про нього забула. В будинку я посіяла насіннячко гуанабани, що в мене там кілька залишилось, зараз комусь в горщик десь потикай. І головне ж це не забудь, кому я то натикала. Лимончики ось як гарно дозрівають. Вчора зрізала доньці старші, молодшій в пакет до подаруночку на Різдво лимончиків і лаймиків. Старшій також відправила в посилочці лимони і лайми. Тож лимони і лайми стають поменше. Кінг, який величезний, класнющий. А на вулиці в цей час завірюшка, <laughs> хурделиця, сніжок. А тут дивіться, як класно. Коли кожен день там гуляєш і на вулиці там спокійно, то воно а, трохи не то взимку. Взимку треба, щоб був сніг на вулиці, а тут заходиш, і тут кайф, тут тепло, тут все зелене, плоди жовтенькі. І єдине, за що хвилюєшся, аби по всій цій моїй красі нічого не прилетіло. Бо ай, новини ви бачите, не буду нагнітати обстановку, бо мозок закипає від цього всього хаосу.
А, на жаль, на жаль, що є, то є. Тож просто отримайте насолоду від цієї краси, поки я ще не позрізала плоди. <laughs> Бо вже треба стиглі плоди позрізати, познімати про них маленькі ролики, познімати, позрізати і зробити обробку від кліща. Бо а, там з папаєю. Папаю попереджали, що є там на ній кліщ. Ну, вроч, начебто я все обробила гарно, але на лимоні Мейера побачила велику кількість кліща, який прозівала, тож хочу його забрати до будинку, зробити йому душ. І обробку треба зробити тепер всьому зимовому саду. Тут сіракузан ось, весь також в лимонах. Вже починають жовтіти, то хоч видно, що їх багато. Там араукарія, також орхідеї будуть квітнути по черзі, десь я там бачила бутони. І з однієї орхідейки я випадково зірвала бутон, бо прибирала в темряві. От там, там вже листочки нападали в неї з лимону. І потім мені було так обідно, що то капець, квіточка так гарно пахла. А я втемно було і на підвіконні було не видно. Думаю, що тут в неї таке торчить? Взяла і скубанула, а то оказалась квіточка. Я така, да блін, ну дуже жалко було. <laughs> Було дуже жалко, що я відірвала квіточку в орхідеї, так і не побачила, що то за орхідея, як вона нормально, гарно було квітла б. Ну, що, відірвала. Тож, погода прям різдвяна, сніг, завірюха. Тут свій затишок. Артанік, ось гарно, класно. Кінг, величезні плоди. Там орхідейки квітнуть, там сніжок іде. Тож створюйте навколо себе затишок, який дає вам розраду. Хтось, може, любить книжки читати, то читайте щось цікаве, розповідайте, про що ви там почитали. Комусь треба тут попрацювати, в когось є чотирилапи друзі, яких треба вигуляти в таку погоду. Це, звісно, кайф. <laughs> Вигулювати собак в таку погоду. А в нас ще наші лахудри щось не поділили. В итоге тепер гуляють порознь. Я не знаю, що в них там трапилось, але тепер Зара у нас на лікарняному, а Байра наказана. Вона закривається вольєр, коли виходить Зара.
Так, ось тут мої черевички з бутонами. Там два бутона, тут. І ось тут я насадила їх прям багато і в один горщик. І нарешті вони радують мене так, як я цього хотіла. Так, як було заплановано, щоб було кілька бутонів різних в одному горщику. Там ще котлеї, але вони мовчать. Кава норм. З кавою все добре, вона спокійно переживе такі перепади. Головне, щоб вони не постійні були. А вони не будуть постійними, бо морози в нас довго не будуть. Трохи собі побудуть і все. І тим паче кава стоїть біля батареї. Там тепло, тепло йде від батарейки, там в неї ще, бачите, який хаос стоїть в горщику, таке теж можливо. І монстера варієгатна, якась пасіфлора мені привезли, діти проростили, в когось мені віддали. Тож з кавою добре, вона стоїть отут в куточку тепло, тут і котел, і батарея. Їй нормально. Тимчасові такі перепади, погодні, таку темряву, прохолоду вона спокійно переживе. Головне, щоб це було не постійно. Варігатна кава також норм, бананам також поки добре. Ананаси спокійно переживають. По папаї поки не все зрозуміло, їй би треба тепло. Нема, хай вибачає. Хоче жити, хай виживає. Ні, то і не буду заморочуватися. І оцього мейера хочу забрати додому і помити. Помить ретельно, потім обробити, бо саме на нього і напав кліщ активно. На цих поруч нема, можливо, з папайки десь на нього і потрапив. Тож треба обробити папайку, а лимончика хочу ще й забрати, ретельно вимити. Ось мій ведмідь. <laughs> Я їй дала там лакомку, вухо кролика, бо їм на Різдво також перепали лакомки. <laughs> Не знаю, що вона його там гризла, чи просто заховала. В общем, такий тепер ведмідь лохматий, весь в снігу. Да, Байра? Морда твоя лохмата. Он баба біжить. Ці лахмандії мені тут зараз сьогодні не треба. Ну, а зараз в ліжанки на больничному. Як там трапилось у них, що вони не поділили, ми не знаємо. Ми так і не зрозуміли, але Байра е- вхопила Зару, а Зара повністю поміщається в пащі Алабая. І там в неї трошки є маленькі рани. Тож вона сьогодні в нас, ну не сьогодні, а якраз це було двадцять четвертого числа на лікарняному. Отримує уколи, обробки ранок, ну вона її так, знаєте, прокусила з двох сторон, як то хопила, так зубами і прокусила. Тож вона поки на лікарняному. В садочок я її не брала, бо вона без одежки, і ранки їй замазала. Тож трапляються, доводять до сказу ці тварини, щось там не поділили, а ти тепер з ними возись.
Ну нічого, заживе як на собаці, заживає добре. Тож скоро ви її побачите, ту звіздолету, звізду фейс-, Фейсбука і Ютуба. <laughs> На цій позитивній ноті всіх обіймаю цьомою, створюйте навколо себе затишок, бо тільки так можна відпочити мозком, і він не закипить, і кукуха не поїде. <laughs> Обіймаю цьомою, до нових зустрічей.